Вітаю вас, мої підписники. Я зробила добірочку питань, на які я хочу вам відповісти. Це ви запитуєте мене в коментарях, я їх собі виписала. І коротенько я постараюся, як завжди, не займати дуже багато вашого часу і відповім на ті питання, які в мене записані, які я для вас підготувала. Візит Блінкена до Києва. Яка ціль? Їде здалеку, їде, їде. Слухайте, якщо ця людина з'являється десь в ефірах, коли покажуть те прізвище Блінкен, то це, звісно, якісь треба очікувати події здалеку. Просто так ніяких поїздок бути тут не може. Тобто щось буде відбуватися. Тут стоять іще в мене такі карти, вони в руки просто не влазять, я вам всіх показати зразу не змогла. Тут є диявол і є луна, є якась інформація. Тобто він їде з'ясовувати якусь інформацію, яку отримав здалеку. Здалеку мається на увазі, це скоріше від Росії. Тут є якась інформація, яку Блінкен і Зеленський мають обсудити. Це недобра інформація, якийсь новий вкид є. Тобто вони тут обмовлю, обмов, обговорюють, обговорюють, в разі чого ми з тобою повинні якось діяти разом. Тобто це йде в них розмова не про допомогу, не про якісь ресурси, а на випадок якихось дій непередбачуваних я поруч з тобою. Ось вам башта, і непередбачувані якісь дії ідуть. Він приїхав запевнити, що як, або обговорити з Зеленським, як вони будуть діяти у випадку якоїсь надзвичайної ситуації. Ядерний вибух в Україні. Знову це для того, так, дійсно, знову з новим таким розмахом пішли ці розмови, але це ж для того, щоб полишити нас спокою. Це, по-перше, це абсолютне ІПСО. Я вам вже казала, всі балачки про ядерний вибух на території України – це для того, щоб підірвати нашу нервову, нервову систему. Ви ж розумієте, наскільки це впливно, наскільки це дієво, коли в людину примушують її відчувати страх, відчай, паніку. Оце те, чому зараз, чим зараз болить голова у росіян. У них немає таких дуже таких видатних успіхів на фронті, тому питання ядерного вибуху, оце вам ядерний вибух, який вони показують, оце брехня, а оце помірність. Тобто безкінечно, потрохи, кожного разу нагадувати про те, що у нас є ядерна зброя, зброя, яку ми можемо застосувати. Але це тільки для того, щоб нас загнати от таке в панічний стан, відчай. Ядерного вибуху не буде. Це, звичайно, ІПСО. Це те, про що я вам казала давно, що весь вересень буде буквально от Кожного дня ми будемо чути якісь жахливі новини, які нас будуть, ну, дійсно вводити в страх, паніку і розпачі. Кім Чен Ин їде до Росії. Чого він туди їде? Чого він туди їде? Питаємо. Ага. Угу. Нагадати про папери, про е, домовленість, закон. Тобто приїхати сказати, ти пам'ятаєш, оце бачите закон, про що ми з тобою домовлялися? А домовлялися ми з тобою про землі. Так? Щоб ти ж, не дай Бог, не передумав, щоб е, нічого не відбулося е, несподіваного. Тобто нагадати про щось і ще чого. Не знаю, може дійсно поїхав впевнитися, що Путін є живий, тому що тут таке відчуття, що о, сонце скоро згасне, так, ми отримаємо новини якісь. От, і це, як знаєте, як впевнитися, ну, мир – це обнулення, тобто, ну, дійсно впевнитися, що ще сонце світить, або воно скоро згасне, це, можливо, впевнитися про Путіна, і ще чого. Ну, знову ж таки, знову ж таки, балачки про допомогу, і він щось привезе. Він щось привезе для Росії, ну, для того, щоб якось, ну, щось допомогти <laughs> для, ну, для російської перемоги чи що. Тобто він прийде з якимось подарунком, але це, ви розумієте, це не ресурси, це щось, ну, приємне щось, щось приємне привезе з собою, щось привезе, якась кількість буде чогось. Але це, це не зброя. Це щось те, що потрібно Росії. Ну, можливо, якісь комплектуючі, можливо, аптечки для фронту. Я не знаю. А може, харчування для військових. Щось таке, якась допомога, але це не зброя. Ну і основна ціль – це землі. Землі і раніше підписаний документ. Давайте спитаємо ще трошки так, як, з якими почуттями, що там в Ердогана. Ой, Ердоган, слухайте, він такий незадоволений поїхав. Поїхав незадоволений. Питаю, як там Ердоган? Ердоган незадоволений поїхав. Так, добре, незадоволений. Підсумки. Про що йшла мова? Що це був за візит, підсумки? Як не дивно, тут зовсім майже не йшлося про війну. Взагалі, не про війну. Це щось довготривале, те, що, про що домовлялися ми з тобою вже давно, те, що вже давним-давно вже тягнеться. Те, що нам з тобою допомагає, це, знаєте, гроші, ресурси, це про те, що вкладено раніше, як воно буде працювати, які там в тебе сподівання. І ще по магу це таке, знаєте, Політично себе засвітити, політично продемонструвати, що ми ще, у нас є якісь ще відносини, що ми не розсварилися остаточно, тому що ж, ви пам'ятаєте, так, то ті росіяни плювалися на Ердогана, коли він віддав полонених, як вони його називали, і зрадник, і то, і сьо. А тут на тобі зрадник раптово їде до, до Сочі, так, і вони там один одному тиснуть руки. Це політичне сяйво, мені так показано, продемонструвати всьому світу, що ми в контакті, що ми є такі живі, ми такі хвацькі хлопці, ми підтримуємо якісь відносини. Так. Це більш, знаєте, такий був політичний вкид. Він не, та тут нема чого підсумовувати, тут не, не, не підведена якась риса, чи як будемо закінчувати війну, там, чи щоб ти негайно погодився на ту зернову згоду. Ні. Тут от просто продемонструвати, що ми щось вирішуємо, ми такі перці, у нас все гаразд, ми не розсварені, все в нас добре, але тут же ж нагадали Путіну про якусь домовленість, яка була раніше. Так. Питаємо, як там справи у наших З С У на півдні. Успіхи є, <laughs> але ж знову-таки мені показують таку ретельну роботу. Ми працюємо, працюємо, десь успішно, десь, десь не дуже, але м- З С У вони задоволені своєю роботою. Щодо союзників дотиснути, ну от ви розумієте, як вони кажуть. Тобто ви ж робите, у вас непогано виходить, так? Непогано виходить. Ми розуміємо, що буде. Дивіться, зараз я вам покажу карти і скажу. Ми, вони не будуть допомагати на півдні багато чим, бо вони бачать, що і так З С У вправляються. Ми допоможемо, карта Маг ось є, ми допоможемо там, де буде дуже важко. Ось о, десятка жезлів, це дуже важко. Е, мовляв, з півдня, з півдня вони, може, і так підуть, ви їх дотиснете самі. Але цю зброю ми дамо більшу зброю на ті, на ті участки, де буде найбільш важче. Тобто вони спостерігають, бачать картину, бачать, що все ж таки якісь там просування є. Ну, кажуть, ну хай воно буде повільніше, але ці в цілях зекономити, ви вправляєтеся, ми дамо на інші напрямки. Отак. Я не бачу, щоб так була дуже велика. Щось дадуть, але не дуже багато для півдня. Це мається на увазі південь Херсонщини. Я, це, я, це ще не йде мова про Крим. Крим – це окрема історія. Мається на увазі о, о, оцій території на лівобережжі Херсонщини, ну і, можливо, тут, де на Запорізькому напрямку. Ну, чогось Захід вважає, що це, можливо, ми там і самі впораємося, можливо, нам не треба так всього дуже багато. Ну, поки я не бачу, щоб вони дуже багато чогось давали. Ну-ка, іще. От ні.
Зажимають, кажуть, ви впораєтесь, ми даємо, але не так багато. От точно, по-другому, ми дамо там, де, там, де потрібна буде сила, там, де не зможуть вправитися, там, там, щоб не сталося провалу на якомусь участку, от тоді ми дамо туди велику силу. Отак. Де вони будуть бачити, що дійсно щось ось-ось-ось Україна провалиться, от тоді вони будуть сильно багато давати. Сила буде застосована. Так. Дивіться, покарання воно буде дуже різне. Це відрізняється буде від ситуації. У кожного різна ситуація, хто які буде надавати там папери, докази. І тут так, це, можливо, будуть штрафи якісь грошове, когось, можливо, і прикриють, ну, прикриють, позбавлять волі. Ну, може, на якийсь час так, таке покарання буде. І покарання в вигляді як, якихось обмежень. Обмеження, що щось неможливо буде робити. Так, да, покарання буде. Ну, звісно, не всім. Хтось і вислизне з цієї ситуації, але так, дехто дійсно дістане покарання. Навчання в Україні, навчальний рік. Зразу випала карта зірка, це є інтернет. Розумієте, це відстань, відстань, все на відстані працює. На відстані, що ще? Воно буде тут по-різному. Трохи буде і онлайн, трохи буде офлайн, по-різному. Де більш, ну, більш, ви, ви розумієте, тут стоїть рицарь мечів, це коли є провокація. Залежно від того, де більш провокацій, ну, тобто обстрілів. Звісно, там діти більш онлайн, але і офлайн теж школа буде у дітей ще. Тут ще непередбачувана ситуація, ще щось буде по луні, ще буде якась ситуація, але це не війна, це не, не, не з приводу обстрілів. І ще буде ситуація, із-за якої дітей будуть лишати обмежене спілкування. Це як, ну, ну, як було в нас з ковідом, якась інфекція, якась, зараз я уточню, бо мені показують зовсім другу картину. Діти вдома не, не тому, що обстріли. Чому діти вдома? От знову таки сидять, сидять вдома. Сидять вдома, тому що буде якась проблема, інфекція. Дивіться, як, дивіться, які обмеження будуть. Обмеження, обмеження, обмеження неможливо ніде бути, тому що є якась хвороба. Це, ну, можливо, буде якась інфекція. І ще із-за цього будуть стримувати навчання очне. А я вже казала, я робила розклад на цю тему, але зараз ще раз перевіримо, бо дійсно інформації багато. Чи дійсно насувається нова якась хвороба?
На кшталт, на кшталт тієї, що ми пережили. Чи дійсно насувається нова хвороба? Страшний суд і смерть. Зараз я вам покажу. Дійсно. Дійсно насувається хвороба по страшному суду. Ось вони в такому порядку випали. Це дійсно те, що, ну, страшний суд — це карта, яка каже, це те, що відбудеться, те, що однозначно має бути. Трансформація, карта смерті, і вона ж одночасно показує, що, ну, вона забере якусь кількість людей. А ось, бачите, вода, це кубки, це як, гляньте, капельки, бачите, капельки. Це як щось пов'язане або вода, або передається крапельним шляхом. Це дійсно буде хвороба, і також це ще можуть показувати, ну, як вакцинацію. Отаке. Так, хвороба буде. Щас, підождіть, ще уточню. Коли мені показали по страшному суду і по смерті, як це буде? Вона не буде такою, як була попередня, так? Розумієте, про що я кажу, так? Вона буде як половина тієї хвороби, що була, двійка пентаклів, п'ятдесят на п'ятдесят, як половина тієї, що була. Ну, жриця закриває інформацію, звісно, це щось таємне, звісно, це рукотворне, звісно, ми про це, про це мало знаємо, але вже здогадуємося, але впораємося. Тут є тут жезлів, впораємося. Це буде половин, як половина тієї хвороби. Що мається на увазі? Обмеження, які були, але наполовину діліть. Втрати людські, які були, але наполовину. По ступені тяжкості цієї хвороби теж така ж історія, от якось наполовину, або вона буде трохи інша. Пілот, який перекинувся на бік України разом з технікою, надав інформацію. Чи дійсно надав? Ой, дивіться, бачите, перейшов на другий бік, таки да. А оце карта сім'ї. Перейшов, таки да, перейшов. Перейшов. Звісно, він, ну, знаєте, це добре, звісно, для нас, що він таке зробив, але він відчуває, що до нього відносяться як до зрадника. Там, мабуть, на болотах таке верещать в його адресу. Чи дійсно він надав інформацію? Так, так, він надав дійсно інформацію, але, да, він надав інформацію, бачите, документальну, дійсну інформацію. Не то, що там він припускає щось, це була дійсна інформація, але вона більше стосувалася якоїсь роботи, не роботи, а щас я вам скажу, це як ресурс, накопичення, кількість, в якому місці, скільки, але він не надає, він просто не, він просто не знає інформацію, от, припустімо, якихось планів, якоїсь ситуації, якогось просування. Ні, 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 тут дуже вибіркова інформація. Ну, в СМІ, можливо, розганяють, що він там видав якусь таку інформацію, що прям вона дасть можливість просунутися. Не так трохи, ні. Він просто сказав, де, скільки і що там є. Отак от. Але це не плани, це не якась стратегія. Коли? Ну, це питання, коли? Так, коли?
Що там відбувається на лівобережжі Херсонщини? Так, слухайте, мені показано е, лицар мечів, це воно вже йде просування. Ви питаєте, коли? Так воно вже йде, воно вже йде, воно вже йде просування, є певне командування, причому воно ем, розумне якесь командування, воно йде. Е, зараз більше виборювати собі шлях. Тут знову таки при перешкоди, перешкоди виборюють шлях. Дивіться, на півдні, а ось вам і прискорення, а ось вам і повернення додому. Так, зараз я вам все покажу, все, що я витягнула, і все вам розкажу. Так, оці карти, оці три. Питаю, що там? Ви питаєте, коли? Так карти кажуть, ось йде. Вони вже йдуть. Вже йде провокація, командування йде, просуваються. Причому з мінімальними втратами. Добре. Питаємо, що там далі? Прискорення, прискорення. Розумієте, це скоро ми узнаємо ось о, радісні події, це рідний дім, а це колесо фортуни. Ну, що я вам скажу? Ну, зачекайте, ну, я ж не думаю, що це ж вони граються, дійсно там шашлики їдять. Вони просуваються. Повільно, але просуваються. Цифра сім. Можливо, сім неділь, і ми почуємо радісні вістки. Так що терпіння. Ну, на цьому в мене все. Я маю надію, що ми трошки розібрали ті питання, які нам сверлять мозок і не дають нам спати вночі. Дякую вам за увагу, за ваш приділений час, за коментарі. Тримайтеся, і все буде Україна. На все добре.